Пес Патрон як символ героїзму українських рятувальників. В Івано-Франківську стартував продаж шостої воєнної марки країни. Цього разу це поштовий випуск, присвячений відомому улюбленцю як дітей, так і дорослих – псові Патрону.
Від початку війни став талісманом, символом рятувальників Де Ес Ен Ес, саперів Де Ес Ен Ес, які виконують завдання по розмінуванню території України, яка зазнає втрати збитків від бойових дій. Це пес Патрон, він не тільки несе службу, а й в такий вільний час він став улюбленцем дітей. Він присутній на зустрічах урочистих делегацій іноземних.
У блоці вісім марок про пригоди пса Патрона. Зокрема, деякі з них відображають ситуації, з якими мало не щодня стикається Патрон разом із рятувальниками.
Де песик Патрон допомагає і фермерам збереге, збирати урожай, де пес Патрон виявляє, допомагає виявити небезпечні вибухові предмети, які на сьогоднішній день присутні на території нашої, наших деяких сіл, міст, селищ. Це також песик Патрон зображений, де розміновує море, де песик Патрон розміновує, звертає увагу на різні дитячі іграшки, дитячі майданчики.
Кожен, хто придбає поштові марки, стане учасником благодійного проєкту. Відтак Укрпошта планує зібрати понад один мільйон євро на спецтехніку для розмінування. Її неабияк потребують сапери Де Ес Ен Ес. А також частину коштів спрямують для притулків для тварин.
Сьогодні українська держава – це держава номер один у світі по замінуванню наших територій. Ми знаємо, скільки багато людей, на жаль, померло для того від мін. Тому та спеціальна техніка, яка буде закуплена для того, щоб здійснювати розмінування, дуже потрібна нашій державі, оскільки вона найбільш замінована у світі. І я впевнена, що такої техніки треба буде більше і дуже багато часу знадобиться для того, щоб наші дороги, наші території, наші поля ставали безпечними.
Поштові марки про легендарного пса Патрона уже можна придбати у відділеннях Укрпошти. А поки що фахівці працюють над створенням нової воєнної марки. Наразі відомо, що вона буде про Євробачення. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.